Всім привіт! Це відео буде про те, що я вступила в університет. Не буду приховувати, інтригу робити, одразу скажу, що так, я вступила в університет. Сьогодні буде про це, що за університет. Я вступила на магістратуру, розказую про вступ, як я вступала, куди я вступила, на базі чого я вступила і про весь цей шлях. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. За освітою, взагалі, яку я здобула в Україні, я бакалавр психології, тобто я закінчила лише 4 курси в Україні, але більше 10 років я працюю у сфері IT. І в Німеччину я переїхала також, тому що в мене був клієнт, з яким я працювала як фронтенд-розробник. Ось якщо так коротко. Тобто маю освіту психолога, але більше 10 років працюю у сфері IT. І щодо мого університету. Я вступила на магістра на базі своєї освіти бакалавра. І сьогодні якраз про це. Чому я взагалі вирішила вступати? На це було багато причин. На початку цього року я поспілкувалася з деякими людьми, плюс наша таке <laughs> сімейна нарада була, які в нас плани. Наразі в Німеччині все дуже нестабільно відносно українських біженців, і мій чоловік ще на той момент не знав, наприклад, чи дадуть, чи погодить його роботодавець, чи захоче він, щоб він змінював посвідку на проживання. В нього зараз 18Б, в мене, як його дружини, 30-й параграф. І ми вирішили так, що треба мати якийсь запасний план, і я продовжу шукати роботу. В планах було, щоб я також стала висококваліфікованим робітником, як і мій чоловік. Мій чоловік айтішник, в нього є освіта здобута в Україні айтішна, і він вважається висококваліфікованим робітником, і це відкриває деякі можливості, наприклад, там можна отримувати і Блаукарт, потім можна отримувати швидше постійну посвідку на проживання, також це плюсик до громадянства, і тому був такий план, що якщо що, щоб в мене також були такі можливості, як в нього, і, наприклад, або щоб він потім приєднувався до мене, коротше, один одного підстраховувати. І я зайнялася цим питанням вступу до магістратури. Нагадаю, що, знову ж таки, я бакалавр психології, і я не хочу працювати психологом жодного дня. Я працювала психологом рівно одну консультацію, тобто одну годину. І я більше не хочу. Тому, в принципі, магістратура і здобуття вищої освіти, ось цього папірця було направлено на те, що це треба зробити в IT-сфері. І я вступила в магістратуру. Моя спеціальність наразі називається комп'ютерні науки, інформаційні управляючі системи та технології. Наразі я маю досвід як саме розробника, тобто я програмую, пишу код, а моя теперішня освіта, яку я вже почала здобувати, пов'язана з більш широким спектром, тобто це про планування, аналіз, управління і тому подібне. Тобто це більш такий наступний рівень моєї <laughs> кар'єрної сходинки. Тобто це ось саме про управління, планування, такий, можна сказати, менеджерський, якщо знаєте таке поняття як DevOps, я, може, тут напишу, що це означає, ось це моя майбутня кваліфікація. Це, в принципі, про причини і що я здобуваю. Куди я вступила? Я вступила до магістратури в Україну, в Харківський національний університет радіоелектроніки. Це університет, де вчилися мої батьки. Коли я сказала, що я хочу в магістратуру, мій тато просто був на сьомому небі від щастя. Ще коли сказала, що хочу в його університет, то він взагалі. Тому що коли я закінчила школу, мої батьки хотіли, щоб я йшла в ІТ, але я пішла в психологію, і коли я закінчила 4 курси, мій тато казав, що це не освіта, але нехай. <laughs> Я прийшла до цього, але вже більш свідомому віці, мені наразі 34, і ось я вирішила піти в магістратуру. Чому в Україну, чому в Харківський університет? Харківський університет має аж плюс на Анабіні, тобто його дипломи з легкістю визнаються в Німеччині. Чому в Україні? А чому б і ні? Знову ж таки, українські дипломи визнаються, це не проблема. Визнати потім український диплом. Я не думаю, що дуже щось поміняється, тому що навпаки, з кожним роком українські дипломи все простіше і простіше визнаються в Німеччині. Тому чому б ні, українською мовою в Україні здобути освіту і потім підтвердити її в Німеччині. Я не вірю, що німецький диплом, особливо в ІТ, може якось кардинально змінити кар'єру мені тут, тому мені головне ось ця папірець про те, що я висококваліфікований фахівець. І тому було вибрано саме Україну. Я навчаюся на заочній формі навчання. Вступала я насправді в 3 університети. Це ось цей Харківський національний університет радіоелектроніки. Я вступала на 2 спеціальності, тому що боялася, що я не вступлю. Я вступала на цю, на яку вступила, також на іншу трошки, там, де більше про програмування. Також у Львівський вступала політех, мені здається, і в Дніпропетровський політех. Але, на щастя, вступила саме в Харківський. Як проходило вступ? Якщо хочете саме технічну частину, я можу записати якесь окреме відео, воно буде там, не знаю, або приховане, або по якомусь доступу, тому що це не зовсім тематика, але якщо коротко, дуже класно сформовано зараз в Україні вступ, дуже легко, ти Відкриваєш особистий кабінет, там все робиться, дуже все просто, все класно. Я здавала два вступних іспита, здавала в Берліні, в екзаменаційних центрах, все під контролем, не можна нічого списати, ти здаєш через комп'ютер, в принципі, ти все в комп'ютері робиш, вирішуєш. Два екзамени. Перший це був ЄВІ, це єдиний вступний іспит, він розділений на дві частини. За один раз ти здаєш. Це такі типу загальні знання, це і українська мова, і логіка, і математика, і друга частина – це іноземна мова. Я здавала англійську мову. Зараз ставлю шматочок про мої враження після екзамену.
Запишу для архіву, <laughs> щоб не забути. Тільки що вийшла з тесту ЄВІ, це для вступу в магістратуру. І я закінчила тест на 45 хвилин швидше. Він йде 2 години. Там загальні знання, там типу з української мови, логіки, трохи з математики і тест з англійської мови. Скажу так, я на англійську набагато менше часу витратила, чим на українську і логіку. Логіку я там на деякі запитання взагалі забила. Наприклад, там рівняння з іксами. Чесно, не знаю і згадувати не захотіла. Ось, з англійської мови, ну, до речі, з англійської мови у мене бали вищі, ніж загальних знань. Але я не парюсь, головне, що воно зелене, що я прохідний бал заробила. Ось, трошечки, до речі, з української мови. Ну, прикольно, там деякі слова я не знала, чесно кажучи. Там щось консолідація, типу такого. З математики, математична частина там були ну, коротше, там маршрути, проценти, час, тому подібне. Як я вже сказала, рівняння з іксами. З англійської мови. Ну, все досить стандартно. Прочитати тексти, вибрати твердження. До речі, в першій частині, там, де прочитати тексти і вибрати твердження, там можна, в принципі, якщо з першого разу не зрозумів, яке твердження вибрати, просто методом виключення йти далі і потім методом виключення вставити, ну, повернутися трошки і вставити які твердження. Ну і в тексті вставити пропущені слова. Там хитрощі в тому, що Хитрощі в тому, що треба знати, не знаю, як то українською, согласовання времен, наприклад, якщо це конструкція if і тому подібне. В принципі, я собою задоволена, прохідні бали отримала. Тепер чекаємо на ЄФ. <laughs> Е, Ф, В, Ф, В. Коротше, фаховий іспит.
Ось так все вийшло. І другий екзамен – це єдине фахове випробування, вступне випробування, це саме про інформаційні технології. Як я вже сказала, я не маю жодної освіти в інформаційних технологіях, але маю досвід. І для підготовки до цього екзамену я купляла конспекти, є в інтернеті конспекти для підготовки магістратури на базі тих 4 років, які люди вчаться до бакалаврату, до вступу в магістратуру по певній спеціальності. І я купила ці конспекти, на жаль, вони не дуже сильно допомогли, там, не знаю, відсотків 15 з того, що було на реальному екзамені. Але я прочитала, вивчила все, типу, по совісті, але на самому екзамені я не можу сказати, що я якось погано написала. Я просто, не знаю, мене це зайняло хвилин 40 із 3 годин, що там, не знаю, сидіти, 140 питань. Написала те, що знала, але я дуже собою пишаюсь, тому що, не маючи освіти, я склала екзамени не дуже гірше, ну, скажімо так, з тих людей, які поступили зі мною в групі, в мене середній бал. Тобто є і гірше за мене, прям люди, які закінчили зараз 4 курси, вони мають менший бал, ніж я. Тому я собою пишаюсь. Знову ж таки, зараз ставлю шматочок про мої враження одразу після екзамену.
Запишу для історії свої враження від екзамену. Вибачте, що я вставила десь інше відео, то після ЄФ. У мене не такий веселий настрій, як після ЄВ, тому що я не дуже собою задоволена. Кажу так, прохідний бал я набрала. Та що я буду приховувати? Я набрала 51 із 140. Прохідний 32. Ну, не просто. З тих конспектів, з тих питань, що я там готувалася, читала. Коротше, <laughs> тестове, що було на сайтах онлайн, набагато легше того, що сьогодні було. Якщо хтось захоче вчитися на інформаційні технології, вчить, бляха, все, що пов'язане з реляційними базами даними, з реляційною алгеброю, чи що там таке.
Коротше, дуже багато тупих запитань, якихось нормальних практичних, і щось таке нормальне практичне, супер завуальовано якимись складними словами. Але результат такий 51. Тепер буду чекати своїх результатів в кабінеті і вже десь якого 28 серпня дізнаюсь, чи вступила я до вищого навчального закладу чи ні. Ось такі справи.
До речі, оцей другий екзамен, це якраз вже був в процесі переїзду. Ми переїжджали, я була дуже втомлена, і ще й цей екзамен, тому <laughs> дуже цікавий experience. Але я здала, я дуже собою пишаюся, я молодець, і це дійсно круто. І після цього треба було вибрати університети, подати заявки і чекати відповіді. Як я вже сказала, я подавала в 3 університети, і коли, не знаю, це якраз було ось 8.08 я подавалася, і 30 чи 29 серпня мені прийшло результат, що я вступила. Так, і я вже оплатила, вже отримала доступ до навчальної платформи, я навчаюся заочно. Ось, в принципі, такий екскурс про те, як я вступала. Буду навчатися 1,4 навчальних роки, тобто десь на початку 27-го року я буду на руках вже мати диплом Master of Computer Science, тобто магістр комп'ютерних наук, а потім мій план підтвердити цей диплом тут, в Німеччині. Я думаю, це не буде складно. Німецькі чи українські дипломи в Німеччині, як я вже сказала, досить класно підтверджуються. Цей інститут має дуже класну репутацію. В принципі, вступала в декілька університетів, тому що були страхи не вступити. Наприклад, в Харківський, куди я вступила, було всього 10 місць, на іншу спеціальність, мені здається, 15 місць. Тому я декілька варіантів шукала, але в Харківський я вступила, по-перше, він має класну репутацію, по-друге, він саме про ось це програмування, про комп'ютерні науки, він дуже-дуже-дуже давно саме цим займається, і в них дійсно класна програма, і вони в цьому розвиваються. Мої батьки також там навчалися, вони інженери-програмісти, а я буду, ну, типу, <laughs> також продовжувати їх справу, як так би мовити. І також в Харківському університеті набагато <laughs> нижча оплата. Наприклад, у Львівському університеті за Навчальний рік десь 36 тисяч, а в Харківському 19 900, це за перший учбовий рік 19 тисяч 900 гривень. Тому все дуже класно склалося, я дуже рада цьому, дуже рада. Коротше, не знаю. Ось таке в мене відео. Що ви думаєте, чи цікавий вам мій шлях далі, як це буде складатися? Я думаю, підписуйтесь на мій канал. Я буду також, <laughs> не знаю, до 27-го року зі мною побудьте, а побачите, чи вдасться мені все-таки отримати цей диплом і підтвердити його в Німеччині, але я думаю, все дуже добре складеться. Ось таке в мене сьогодні відео. Так, я вступила в університет, зараз буду навчатися, але продовжувати шукати роботу, так як навчання заочне, присутність багато часу не буде займати. Там ось, наприклад, перша наша настановча сесія вже наступного тижня. Так, от якраз я викладу це відео в суботу, і з понеділка в мене настановча сесія, і потім аж наступна в січні. Тобто це дуже-дуже мало часу саме обов'язкової присутності. Там, здається, щось 20 днів на весь рік треба присутність. Тому навіть якщо я влаштуюсь на роботу, в мене по закону Німеччини щонайменше 24 дні відпустки, тому можна це якось коригувати. Тобто все продумано. Так, прийдеться, звичайно, вчитися, але я налаштована. Мені, в принципі, цікава ця спеціальність, я люблю свою професію і готова в цьому розвиватися. Я і так хотіла там розвиватися в проджект-менеджери, а тут ще в мене буде освіта. Тому, да, я excited, мені подобається. Залишайте свої думки в коментарях, якщо є якісь питання на рахунок вступу, також пишіть мені в коментарях. Щось придумаю, може зняти якесь ще відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, щось цікавенького ви сьогодні побачили. І побачимось у наступних відео. Чус!